На Вінниччині прокурори спільно з іншими правоохоронцями на торгівлі людьми викрили депутата однієї з міських рад області. Він одночасно є директором ринку і підприємцем, має неабиякі статки, утримує екзотичних тварин. Чоловік цинічно скористався скрутним матеріальним становищем і вразливим психоемоційним станом 18-річної дівчини з інвалідністю. Домовився з її сестрою про оформлення фіктивного шлюбу з потерпілою, яка має інвалідність другої групи внаслідок психічного захворювання і не може самостійно ухвалювати свідомих рішень. Надалі використав документи про стан здоров'я нової дружини і свідоцтво про реєстрацію шлюбу з нею для ухилення від мобілізації. Раніше він неодноразово мав конфлікти з представниками ТЦК під час вручення йому повісток.
Він предложив, що він щомісяця буде їм платити 3 тисячі, плюс я щомісяця йому кидаю список: м'ясо, молочка, крупи, бараболі, цибулі, моркви, яблука, все, що я пишу, він купляє помимо цих 3 тисячі, поняла?
Ага.
І це на весь той період, поки йому треба, поки війна не кінчиться.
Спільникам повідомлено про підозру за фактами торгівлі людьми та ухилення від мобілізації. 6 листопада цього року їх затримано. За скоєні злочини передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк від 5 до 12 років.